Алоха, друзі! Хочете незвичайний смак квасу з каркаде? Тримайте рецепт. Беремо три ложки каркаде, заварюємо їх в п'ятсот мілілітрів води і даємо трошечки настоятися впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин, щоб натягти смаку. Далі кип'ятимо воду і даємо трішечки охолодитися. До двох з половиною літрів кип'яченої води додаємо проціджений наш каркаде. Ось такий чудовий насичений яскравий колір ми отримаємо. Додаємо п'ятнадцять родзинок, вони допоможуть бродінню. Також додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти, чайну ложку дріжджів, щоб відбулася реакція бродіння, а також склянку звичайного білого цукру. Біла смерть, але дуже-дуже солодко. Все це ретельно перемішуємо і даємо настоятися впродовж однієї доби в теплому затишному місці. Ми таке знайшли в шухлядці біля нашого бойлера. Після цього вс-, весь цей трьохлітровий слоїк накриваємо марлею і любуємося красивим кольором і чекаємо, поки він збродить. Через добу маємо ось такий вигляд. Трошки жахливий, але, повірте, дуже смачний. Все це переціджуємо і охолоджуємо для того, щоб, а, отримати чистий красивий продукт. Трішки льоду, склянка і давайте насолоджуватися. Подивіться, який колір, яка піна і невеличка ігристість квасу. Всім гарного настрою літнього!